Добрий день! Продовжуємо вивчення тригранно-виємчастого різьблення. Сьогодні в нас наступна практична робота, яка називається різблення трикутників. Під час виконання цієї роботи ми повинні навчитися розмічати та вирізати трикутники. Та перш ніж ми приступимо до виконання цієї практичної роботи, давайте трішечки пригадаємо, що ж ми робили на минулому уроці. Отже, як називається елемент, над різьбленням якого ми працювали минулого уроку? Зубчик. Правильна відповідь. Які сторони зубчика прорізаються вертикально? Бічні. Це правильна відповідь. Отже, тепер ми перейдемо до виконання практичної роботи.
Отже, почнімо. Як ви бачите, в мене та ж сама заготовка, що була на попередньому уроці. Нам потрібні будуть ті ж самі трикутники, що ми вже замалювали, тільки ось тут я повитирав хрестики, тому що ми будемо вирізати кожен трикутник. Значить, на відміну від зубчиків, такі трикутники вирізаються під нахилом у 45 градусів. Отже, як це робиться практично? От давайте ми почнемо з цієї сторони. Я зараз просто вам виріжу, щоб ви побачили, як це відбувається. Підрізаю одну сторону, повертаю, підрізаю другу сторону, підрізаю другу сторону. О, бачите? І тепер підрізаю третю сторону. Ось отак. Давайте я дістану і покажу вам. Бачите, в мене в руках що? Тригранна пірамідка. Намальований трикутник, а вирізаю я тригранну пірамідку. От. Тепер лишається тільки під що геометричне різьблення, запам'ятайте, любить чистоту. Ось оці сторони всередині повинні бути чистими, без слідів порізів, без ніяких там тріщин в Волокон, які стирчать. От. А ось повинні бути чистими. Наступний трикутник. Його треба почати різати по ось оцій кромці. Щоб різ проходив точненько по оцій кромочці. І ви зараз зрозумієте, чому так. Отже, я сміття треба повикидати. Воно заважає. Ось. Отже, я, бачите, притискаю і ріжу, щоб у мене гострячок ножика пройшов, бачите? Ось точно по краєчку. От так я і роблю. Дивіться. Раз. Ось так. Тепер переверну. І буду різати від себе. Дивіться як. Ось отак. Бачите? Точно по лінії. От так. І тепер що? Знову ж таки від себе відріжу. Ось так, бачите? Вистрелила пірамідка. Ось вона така. Бачите, тут виходить, що повинна бути гостренька пряма лінія, а стіночки чисті всі. Ну, різати так, як ріжу я, насправді з самого початку важко. Тому є ще один спосіб, за допомогою якого навчаються різати. Я провожу лінії, які будуть ділити оці кути трикутника навпіл. От. Бачите, ці всі лінії перетнуться у центрі. От з цієї точки я буду вертикально прорізати лінії до кутів. Бачите, ось отак. Раз. Перевертаю. Роблю другий різ. Перевертаю, роблю третій різ. Ось отак. А тепер що? А тепер я буду підрізати не зразу все, а бачите, такими шматочками. Буду зрізати шматочки деревини паралельно до. Бачите? Нічого, що не випадають, не треба їх відривати. От, бачите, прорізав. Перевертаю, ріжу з іншої сторони. Дивіться, бачите, шматочками. Раз. Ну і тепер по лінії одрізав. І тепер на себе ріжу. Бачите? Дивіться, шматочок. І тепер підрізаю все. О, от. Тепер я бачу, де потрібно підчистити сміття, я його підчищаю.
Я його підчищаю. Ось отак. І бачите, тепер уже вимальовується, що система трикутників. Значить, які можуть бути допускатися помилки? Ну, по-перше, як ви звернули увагу, у мене всі трикутники певної глибини. Тобто я тримаю ніж під певним кутом. І причому цей кут нахилу однаковий <clears throat> при різанні всіх трьох сторін. Буває ось що. Проріже учень легенько одну сторону під одним кутом, потім що? Одриває кулак від поверхні, чого робити не можна, і починає прорізати ось отак уже з усієї сили, бо йому ж важко. І це так, це дійсно важко. От. Потім що? Підрізає ось отак наступну сторону, а потім що знову відриває руку, прорізає ось так. І так як у нас остання третя сторона треба різати вздовж волокона, це легко, то це виходить за один раз. І що? І коли не вилітає, дитина починає робити ось так, одривати, чого теж робити не можна. І виходить, ну, досить негарно. Одна сторона крутіша, друга пологіша, ну, одним словом, негарно. От. Ну, ось якось отак. От. Отже, що ви повинні з цього заняття винести для себе? Що при різьбленні ось таких трикутників різець повинен бути завжди однаково нахилений. От. При різьбленні ви повинні завжди дотримуватися правил техніки безпеки. От. І що? Є два способи для різьблення трикутників. Перший, коли ми будемо поступово підрізати, заглиблюючи ножик. А другий спосіб — це коли ми спочатку наколемо ось оці сторони, ось оці лінії, тобто зробимо вертикальну прорізку, або, як кажуть, наколювання. От. До кожного із кутів. Ось отак. А потім що? Проріжемо. А потім підріжемо наколоті сторони. Ось отак. Бачите, навіть відпадає гарно. Да? Ось отак. О. Ось отак. І ось отак.
І ось отак, бачите, тоді в нас усе досить гарно виходить. І саме головне, що це є правильним способом різьблення. І коли ви почнете все робити так, як треба, так як я ось вам показую, то ви навчитеся правильно різати. В принципі, на цьому все. Наш урок закінчено. Я вам хочу побажати успіхів і побажати вам удачі. До побачення, до наступного уроку.